Депутатка Європарламенту від Румунії Діана Шошоаке зустрілася із заступником голови Радбезу Р Ф Дмитром Медведєвим у Сочі. За словами одіозної румунської політикині, вона взяла участь у відкритій зустрічі високого рівня <laughs> високого рівня з Медведєвим, під час якої обговорювалися основні конфлікти, які відбувалися на глобальному рівні. До цього вона хизувалася, як у дві тисячі двадцять третьому році не дала президенту Володимиру Зеленському виступити в румунському парламенті. Як розцінювати такі заяви, запитаємо у нашого наступного госта. До ефіру долучається Андрій Hrubinko, доктор історичних наук, професор, директор Центру стратегічної аналітики та міжнародних студій Західноукраїнського національного університету. Вітаю вас, пане Андрію.
Добрий день, вітаю вас.
Дякую, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Отже, ця пані, яка не лише, за її словами, не дозволила президенту Зеленському, як вона висловлювалася, виступати у її парламенті, вона ще й погрожувала поламати йому ноги. Про це є відповідні публікації в медіа, і це ще було в дві тисячі двадцять третьому році, вона сама про це заявляла. Як нам взагалі сприймати цю панянку? І, мабуть, найголовніше питання, а яка сила її слів, заяв і дій є у Румунії?
В Румунії достатньо популярні політичні сили, які є націоналістичними, я би сказав, ізоляціоністськими силами, і, зокрема, власне, до них належить дана депутатка. Тут ми ще ведемо шлейф в таку подію, як вибори президента Румунії, які відбулися весною цього року, якщо пригадуємо, де Джордже Сімеон, один з кандидатів, другий за підсумками виборів, а претендент, власне, розпалював цю ситуацію антиукраїнську, і тут на фоні всього цього якраз активізувалися антиукраїнські сили. Ну, тут треба розуміти, що <clears throat> загалом ця тенденція є не тільки характерною для Румунії, це загально європейський тренд, я би так сказав, тому що з одного боку це є, тут три фактори я би виділив. Перше, це тенденції антиглобалізації, ряд політичних сил, вони якби виступають проти ліберальної демократії, проти глобалізаційних тенденцій і сповідують відвертий ізоляціонізм. І тут я би не сказав, що Україна є центром їхньої уваги, а вона, скоріше так, є, є наслідком певним тих політичних програмних ідей, які вони проповідують, зокрема націоналізму, закриття кордонів, виступи проти іммігрантів, проти виведення капіталів за межі країни, в тому числі допомоги військової будь-кому, в тому числі Україні і так далі. Друга когорта – це очевидні і відверті агенти Кремля. Їх є в Європі достатньо багато, вони є в кожній країні. А ось, і, власне, третя когорта – це Я би сказав так, ну, політологи вже давно придумали такий термін, як називається корисний ідіот, тобто це є відповідно і громадяни, і прихильники політичних сил, і представники певних політичних сил, які, відверто кажучи, або ностальгують за Радянським Союзом, або просто-напросто хочуть себе показати на фоні якомусь, ну не мають чим показати, показують себе з такими ультра, ультраправими, ультра такими нестандартними кроками, як ця пані, зокрема. Я думаю, що все-таки вона належить до третьої когорти, яку я назвав. Ось, і, власне, цієї зустрічі з, ну, Російська Федерація, безумовно, і це, це вигідно показувати, що достатньо є прихильників серед європейців проросійських сил, і вони користуються в тому числі такими особами одіозними, яким багато насправді не треба. Фото з Медведєвим вона ж похвалилася, тому ось така ситуація конкретно з даною особою, на мій погляд.
Більше того, сам Медведєв так був потішений зустріччю із цією панянкою, що порушив усі суворі протоколи і став поруч з нею біля цієї фотографії, маючи на увазі дипломатичні протоколи. Ось настільки це було важливо і для самого Медведєва. І щодо реакції України, свого часу цій панянці був суворо заборонений на офіційному рівні в'їзд до нашої держави. Але я не пригадую, ну, і ви кажете, що вони не налаштовані більше проти України, а в загальному проти ліберальних цінностей, проти демократичної ліберальної, ліберальної Європи. Але нікому ще вона більше не погрожувала переламати ноги. Можливо, все-таки агресія або неприязнь до нашої держави у е, цієї пані на вищому рівні, чи можемо ми е, запроваджувати і інші е, обмежувальні заходи чи санкції, або навіть е, подаватися до європейських судів е, для того, аби е, пані відповідала за свої слова? Адже фактично це погроза першій особі держави.
Ну, тут, якщо на рівні фізичних відносин, то, звичайно, Володимир Зеленський міг би і подати, але це є політичне питання, тим більше депутатка, тому очевидно, що з міркувань політичних тут не буде жвавої реакції української сторони, разом з тим обійдеться таким, знаєте, більше, я би сказав, саркастичним мовчанням. Але, тим не менше, ну, ми повинні розуміти, що таких провокаторів є в Європі чимало, і на ці провокації потрібно відповідати конструктивно або десь і навіть не відповідати, тобто таким активною пасивністю, я би так сказав. В даному випадку, ну, ми маємо приклади такої одіозної поведінки, наприклад, і навіть конгресменів в Сполучених Штатах Америки, та ж Тейлор Мейджор Грін, яка вже сьогодні під тиском Трампа різко змінює останні тижнів два свої позиції, яка заявляла тут абсолютно багато чого цікавого про Україну і про біолабораторії, і про те, що ми тут християн знищуємо в Україні і таке інше. Тобто це з одного порядку, я думаю, ці персони в даному випадку. Ну тут, звичайно, можна висловити дипломатичний протест. Я думаю, що не більше в даній ситуації. Саме головне, яку політику сьогодні, сьогодні проводить румунська сторона офіційна, тобто президент і парламент, більшість парламенту. На щастя, такі особи не належать сьогодні до правлячої політичної сили в Румунії. Ну а санкції, які були накладені, вони ж і на Сімеона накладені, на лідера партії. Тобто тут вони з дипломатичної точки зору є, є достатніми, просто-напросто маргалізу, власне, маргалізувати їх в політичному просторі. Ну тут більше, я би сказав, заходів на рівні дипломатії не повинно передбачатися.
Зрозуміло. А що ж, пане Андрію, вдячні вам, що знайшли.